Ожеледиця на дорогах. Через негоду в Південнівській громаді учнів 5-11 класів перевели на онлайн. Початкові класи та дошкільнята приймалися у штатному режимі. Це рішення було оперативно прийнято зранку 26 січня, повідомили в управлінні освіти.
Вчора ми ще ввечері обговорювали це з керівниками закладів освіти. Вирішено було, що поки що планували працювати в звичайному режимі, але у зв'язку з погодними умовами сьогодні вранці було прийнято рішення, що дошкільні заклади приймуть всіх дітей, яких приведуть батьки, а школи приймуть першоклас, перший, четвертий клас, тобто початкову школу, а 5-11 класи будуть навчатись онлайн, дистанційно. У зв'язку з тим, що погода не покращується, на жаль, то і на завтра ми також на 27 число ми також плануємо, що дошкільні заклади приймуть всіх дітей, яких приведуть батьки. Перші, четверті класи також будуть організовані черговий клас або класи в школах, а 5-11 класи ще завтра точно будуть навчатись дистанційно. Будемо дивитися по погоді, будемо орієнтуватися на погодні умови. Як тільки погода покращиться, всі діти повернуться до очної форми навчання.
Водночас жителі діляться своїми історіями в соцмережах. Більшість нарікають на непосипані дороги у дворах. Комунальники нагадують, що доріжки у дворах – це зона відповідальності ОСББ. Директор КП «Екосервісу» розказує, що посипати доріжки в місті комунальники почали ще 25 січня. Близько 50 працівників вивели на посипання території піщано-солевою сумішшю. Спочатку використовували запаси суміші, які знаходяться по локаціях в місті.
Вчора ми почали працювати десь з самого ранку, ну не з самого ранку, десь о 9-10 годині. Не на те, що був вихідний день, наші працівники, наша техніка долучились до цього. У нас заздалегідь була підготовлена піщано-солева суміш. У нас вона була розвезена по нашим локаціям вдоль наших прохідних доріг. Вчора ми повністю все посипали, але, на жаль, ночі був туман, дощ та мороз, і зранку стало ще хуже. Тобто те, що ми вчора посипали, воно знову замерзло. І сьогодні, знов-таки, з самого ранку ми приступили до цих дій, щоб з цими наслідками боротися. І, ну, якось виходить, але, на жаль, дуже-дуже, ну, бачите, все в кригі. Все в кригі, і от по теперішній час наші працівники працюють, ми розсипаємо цю суміш, поки вистачає, але якщо буде ще 3-4 дні, то ми будемо вже відчувати дефіцит піска та солі. Тому зараз ми розробляємо заходи, щоб додатково закупити Соль і пісок. Тільки сьогодні ми витратили біля 6-7 тонн суміші. Суміш робиться 1 к 30: на тонну піска 300 кг солі.
За інформацією станом на ранок 26 січня, протягом минулої доби до лікарні звернулося 10 громадян. Травмувалися також двоє працівників екосервісу. Пацієнти зверталися з переламами кінцівок та забиттями.
В період з 25.01 по 26.01 звернулось 10 пацієнтів травматологічного напрямку. З них один пацієнт з переломом стегна, один пацієнт з ушкодженням колінного суглобу, три пацієнта з ушкодженням кісток гомілки, один пацієнт з травмою грудної клітини, один пацієнт з ушкодженням м'яких тканей. З пацієнта з травмою верхньої кінцівки. З них госпіталізовано по хірургічному відділенню 5 пацієнтів, інші були прийняті амбулаторно. Станом на 8:30 звернувся один пацієнт з травмою.
Також під час ожеледиці додаткову небезпеку становлять дерева, адже обмерзлі гілки можуть ламатися та падати. Екстрені служби закликають громадян бути обережними та без нагальної потреби не виходити на вулицю.